І як прибирає, дивіться, як тут чисто стало.
Ну, та ясно, хтось понакидав якісь фляшки, якісь вагонка якась, я не знаю, чи то на збитки роблять, чи то вітер так заносить, не знаю.
Скільки сміття.
Ти вже порядок?
М, дуже гарно.
Весна, то знаєте,
Що? Я показую кавалерці, як тут гарно вже стало.
а, гарно, так? То знаєте, кавалерка, колись робили толоку.
Та все, хватить.
Ми як були в Нагуєвичах в інтернаті, і в нас після зими нас всіх на двір гнали, давали е, віники, відра. І ми всю ту хопту траву збирали, громадили. Знаєте, осінню так само ми робили. Ну і, і тут треба так само зробити, бо біля хати завжди має бути чистота і порядок. І не дивлячись на те, чи то офіс, чи то склад, але має бути чистота.
Угу.
От хтось приїде і скаже, видно, які то господарі, знаєте? А так вже приїхали чисто. То би ще столик пасував.
Ну, та ясно. Ну, тут взагалі би якусь таку палатку, яку, знаєш, якась така велика квадратна, щоб ми не складали і кожного дня виносили, а щоб типу лишили воно.
Я лишала. Ну там е, е, тюків багато я витягнула ззаді, е, води, якісь діти сидять.
Ну.
Ну ти знаєш, вони би не відмовили від палатки. Не би.
Та що, та поставимо тут камеру, та й все?
Так, так ясно, ну, та вліпимо ще камеру і будемо тішилися, бо тут палатка стоїть, так?
Ну. Та ясно.
Ну, ти, ти поняв, так?
Добре, все.
Та й таке.
Йду я сміття викину, бо його тут трошки є.
Кавалерочка, читаю ваші коментарі, а ви половину пишете: Галино, костюм шикарний. Ну, правда, не йде той костюм під ті кросівки, але скажу вам тако, які мала, такі вділа. Дуже хотіла вигуляти цей костюм, тому що дуже довго його шукала. Хто з нами давно, я такий мала темно-синій в полоску, але він вже все. Вже я його не вдіну, бо вже зібраний дуже. Тут склад тканини бомбезна. Тут входить сімдесят відсотків бавовни та двадцять-тридцять відсотків віскози. Він гарно тягнеться, дуже гарно пошитий, кавалерка. Бачите, піджак іде вільно спадаючий, без гудзиків, є дві кишені. На рукавах він іде укорочений, що дуже зручно, не треба підтягувати, хто не любить, щоб були рукава дуже довгі. Штани вільно спадаючі, на кант йдуть. Тут, бачите, є ось така, ну так прошито, що дуже стильно виглядає. Є дві кишені і на поясі йде резинка. Кавалерка, саме цей костюм можна вдіти під будь-що. Під кросівки, під кеди, ну під будь-що. І саме головне, що він виглядає стильно, модно і круто. Майку вділи і погнали. Його можна носити як весною, осінню, навіть літом. Вділи штани, так як я.
Сьогодні майку і погнали по своїх справах. Знаєш, шльопанці вдівайте і дуже гарно, стильно виглядає. Кавалерочка, зразу вам залишу посилання на цей інтернет-магазин. Ви можете собі такий костюм замовити по предзамовленню, тоді буде знижка мінус двадцять відсотків. Так що, кавалерка, файно сі стріпайте, на дворі вже тепло, і кожна жінка має трошки міняти свій гардероб. Ви писали, що чорне вам вже надоїло. Кавалерочка, були на відпочинку, Софія мала білу безрукавку, і мені так вона сподобалась, що я так і на відпочинку зробила собі замовлення на білу безрукавку і на цей костюм стильний. Але скажу вам тако, що безрукавки реально дуже круті. Є три фасони. Подивіться, тут блискавка йде до самого кінця під саму горловину. Йде капюшон. Це є тканина водовідштовхуюча. Зверніть увагу на неї. Італійська фурнітура тут, преміум класу. Пошито дуже якісно все, дуже гарно. Бачите, тут можна стягувати, собі робити талію. Бачите, є такі штучки. Знизу так само можна стягнути. Ну, жилетка є крутезна. Вони йдуть, я вже вам говорила, в трьох фасонах. Так що, кавалерка, жилетки є доступні. Можете сьогодні замовляти, а завтра вже до вас приїдуть, вділи, і ви просто є красотки. Ну і також замовила собі костюм такий, як королеви, зелений, але ще не відшили. Тому чекаю цей салатовий костюм, бо я його дуже-дуже хочу. Кавалерочка, посилання на костюм стильний ви маєте, на жилетку ви також посилання маєте. Обов'язково скористайтеся, тому що реально крута річ. Бачите, є дві кишеньки, капюшон, є в трьох фасонах. Точно свій фасон оберете. І таке.